Друзі, всім привіт! Сьогодні забрала дві коробки від компанії Oriflame, два замовлення своїх, один з яких подарунок по б'юті грі Insider Club із сердечками. Ось. Тому зараз ці дві коробки я розпечатаю, бо вони в мене ще не розпечатані. Оце одна така велика. І друга ось така менша. Ну, спочатку з меншої почнемо, тому що це замовлення все ж таки. Так? Ось. А потім вже перейдемо до, ну, до подарунку. Так, ну що, першу посилку я цю вже розпечатала. Отже, будемо дивитися, так? Зараз поверну трошки телефон, щоб було зручно. Будемо дивитися. Отже, пакетики ось такі два. Далі каталог новенький ось такий, це вже номер тринадцятий. Ось. Так, ну і, звичайно, продукція. Продукції набір цього дванадцятого каталогу. Набір ось в таких кольорах. Це у мене замовлення. Ось. Любі клієнти мої замовили. А це крем для шкіри навколо очей. Так. Далі це сироватка для обличчя. Далі це денний крем і нічний крем. Ось такі наборчики, так, в каталозі зараз по дуже-дуже шикарній ціні, тому зверніть обов'язково увагу. Далі, ось така масочка для волосся Duology. Ось баночка в цій баноці, це третій крок по догляду, в цій баноці двісті мілілітрів цієї маски. Далі, ось такий кремчик для ніг, сімдесят п'ять мілілітрів. Ось, і крем для рук, ось, Essentials, ось такий теж сімдесят п'ять мілілітрів. Оце таке в мене замовлення перше в цьому каталозі. Так, ну і тепер відкриваємо другу коробку. Ось цю велику, вона ось така велика, підійду, щоб було видно, яка вона, бачите? Зараз я її відкрию і будемо з вами дивитися. Так, ну що, я її відкрила, розрізала. Зараз будемо відкривати разом з вами. Та-дам, та-дам. Мені дуже цікаво, дуже цікаво, як же ж виглядає цей подарунок, який я обрала для себе за ці серденька. Ось так він запакований. Ось, бачите? І зараз я буду його доставати з цієї коробки. Ну, звичайно, тут накладна. Так, ну і перший ось такий пакуночок. Ось, відкриваю. Так, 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 запакований. Відкриваю. Як думаєте, що це? Які у вас є думки?
Па. А це у нас капці. Ось які капці. Які вони м'якусінькі, боже, які вони класні. Там всередині отут поролончик. Ось вони такі м'якусінькі, кімнатні капці. І тут поролончик, такі вони м'якенькі, ніжні. Ух ти, клас. Розмір тридцять вісім сорок через дріб. Тобто вони дуже гарно підійдуть. Легесенькі такі. А колір мені подобається смарагдовий, бо це взагалі колір такого, ну, такий грошовий колір для, як кажуть, для приваблення, так, достатку у дім. Тобто класний, я, я задоволена. Так, капці, подивилися. Далі. Ось наступний. Так, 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 такий пакунок здоровий. Як думаєте, що це? Пишіть свої варіанти. До речі, я е, в попередніх сторіс декілька днів назад я публікувала, е, ну, я показувала, що я обрала за е, ці тисячу сердечок, які я зібрала в інтерактивній цій грі. Так, хто уважно дивився? Ну, не будемо тягнути інтригу. Я дістаю. Опа. Так, пакунок. Так, штучка ця від вологості. Так, і це, друзі, це плед. Який він м'якенький, боже. Клас. Клас, клас, клас. Я таке люблю. Знаєте, я таке люблю. Цей пледик. Гарненький дуже. Ага, він тут є дві сторони в ньому. Є е, лиц, е, ну, лицьова сторона і є зворотня ось сторона. Але він тепленький. Ось тут е, на лицевій стороні тут малюночок ось такий. Дивіться, я вам зараз так покажу, якщо видно, бачите? Ось отаких, отакі малюночки. А на цій стороні просто воно м'якусіньке і все. Бачите, таке. От воно не, не ну, просто, воно хоч і малюнок то видно, да, але воно не таке. Тут ось воно більш таке блискуче. Ось, клас. Ну він м'якенький, м'якенький. Боже, клас. Я задоволена. Ну, звичайно, що це можуть у мене, звичайно, це віджати. <laughs> Бо такі, такі речі, такі м'якенькі і такі, такі тепленькі. Ось, коли буде вже холодно, так? В хаті прохолодно, бо <laughs> скоро осінь вже наближається, так? То можна так закутатися в пледика цього, взяти е, чашечку чаю чи чашечку кави, щось смачненьке, якийсь смаколик, так? І, як кажуть, е, зігрітися ось таким чудовим пледиком. Ось. Ось такі подарунки. Так що, друзі, е, приєднуйтеся, грайте в цю гру Beauty, Beauty гру Beauty Insider Club і забирайте теж свої подарунки. Там можна дуже багато подарунків, будь-які подарунки, так, залежить від кількості сердечок, які ви зберете. Можна і косметику забирати, можна і забирати подарунки ось такі, так, халати, полотенця, це пледики, капці. Також можна забрати, там є побутова техніка різна. Ось був. Були у нас там, та й зараз є каструльки, електрокаструльки дуже гарні, вони в вигляді ковшика, так, і така з такою ручкою. Ось, і сковорідки, ось, і там блендер зараз є. Блендер — це дві тисячі сердечок, сковорідка і каструлька по півтори тисячі сердечок треба зібрати. Ось тому дуже цікава така гра, вона інтерактивна, там дуже прості завдання, дуже легкі такі, наприклад, як поділитися каталогом, так, ось, поділитися якимось улюбленим продуктом, погортати каталог, ну і такі інші, інші завдання. Тому приєднуйтеся, грайте в цю гру. Я можу вам скинути гайд по цій грі, кому цікаво, так, от, щоб ви все-все-все ретельно вивчили, ознайомилися. Напишіть мені у директ слово, просто слово гайд, і я вам надішлю файл. На цьому будемо завершувати своє відео. Ось. Всім гарного вечора.